В рамках реалізації національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки психологічною службою ГУНП в Одеській області було запровадження проведення психотерапевтичних груп з поліцейськими. Форми і методи роботи, які використовують психологи, досить різноманітні. Але саме психотерапевтичні групи, на відміну від індивідуальних консультацій, показали свою ефективність та результативність в опрацюванні різного роду проблем, з якими стикається більшість поліцейських. Психотерапевтична група – це своєрідний простір для експериментів, в якому кожен учасник має можливість відтворити, побачити та пережити ситуацію, яка хвилює, спробувати новий спосіб реагування або ознайомитись з досвідом інших. Недаремно кажуть, ти мене не розумієш, бо ти не був в моїй ситуації. Під час обговорення серед учасників йде обмін інформацією та відбуваються пошуки шляхів та стратегій подолання актуальних проблем.
Дані психотерапевтичні заходи цікаві і важливі, тому що на тих заходах вдається більш зрозуміти себе, пірнути свій внутрішній світ. Ти працюєш над собою і згодом бачиш свій результат. Я дуже вдячний групі за емоційний відгук та терапевтам за їх допомогу.
Група – це спосіб розуміння себе через інших. Навіть знаходження в просторі групи та історії учасників сприяють переробці травмівного досвіду та вивільненню витіснених емоцій і переживань.
Дуже гарна у нас склалася внутрішня команда, з якою хочеться знову зустрічатись, спілкуватись, розвивати надалі теми.
Психологи, які виступають в якості модераторів груп, постійно знайомлять учасників з новітніми психологічними технологіями саморегуляції, надання психологічної допомоги собі і оточуючим.
Із великим задоволенням був присутній на сьогоднішньому просвітницькому заході, який організували наші психологи. Такі заходи дуже важливі в умовах сьогодення, адже допомоги потребують не тільки поліцейські, а й члени наших родин.
Користуючись нагодою, хочу анонсувати, що ми оголошуємо новий набір до психотерапевтичних груп, тематику яких можна дізнатись у психологічному відділі чи у свого психолога-куратора. Також є можливість приєднатись до вже діючих груп, які проходять щочетверга та суботи. Бережіть себе та своє психічне і психологічне здоров'я.